Дітки, сьогодні ми з вами порозмовляємо про одну саму найдорожчу людину.
Это мама.
Так, хтось уже прям здогадався.
Я прочитал, мама.
А, добре, ти вмієш читати, дякую. Діти, матуся — це найрідніша людина на світі. Спочатку вона де вас носить? В животик.
Я подумала, что она поела.
Потім вона народжує дитинку. І куди вона вас бере? На ручки, да? Годує своїм молочком, да? Піклується про вас, доглядає за вами, гуляє з вами, займається різними справами і оточує вас своєю любов'ю. Правильно. Отже, матуся ніжна, лагідна, мила. На цей світ вас народила. Я до неї пригорнуся. Хто вона, моя рідненька?
Мама.
Матуся, скажемо всі разом.
Мою маму зовут Юля.
Так.
У нее очи зелено-черные посередине, а вместо этого зеленые.
Так.
У нее черные волосы.
Так.
Она работает, фоткает она.
Так, фотографом працює.
Она моет посуду, убирает полы, и ее покупает иногда еду.
Так. Яка вона, матуся? Юля.
Добра.
Так. Чому навчила?
Умная.
Так, розумна і добра. Чому матуся навчила тебе?
Вводить пароль, мой пароль на моем телефоне. И включать телек.
Так. За що ти любиш матусю?
Потому что она добра, прекрасна и красива еще.
Молодець.
Моєї мами Оля.
Звуть Оля. Так.
Колір очей моєї мами блакитний. Колір волосся моєї мами рудий.
Так.
Моя мама вчителька англійської мови.
Молодець. Що вона вдома робить?
Бере одяг, пилососить,
Їсти готує?
Та.
Так, кажи, готує їсти.
Готує їсти.
Так, а яка вона, матуся твоя?
Добре. Гарна.
Так.
Розумна.
Молодець. Гарна в тебе матуся. Чому вона тебе навчила?
Розмовляти українською мовою.
За що ти мамочку любиш?
За те, що вона добра. Кать. В неї блакитний цвіт очі. Із блик. Цвіт волос коричневий.
Так. Де матуся працює?
Вона дома працює на торти.
Вона домогосподарка. Це теж робота.
Вона торти готує.
Так, вдома господарка. Що ж вона робить вдома? Ось скільки роботи в неї.
Убирает, моет посуду, иногда ходит в магазин.
Так. Яка вона?
Гарна.
Ага.
Красива.
Ти кажи голосніше, щоб було чути. Гарна. Ще ти сказала? Красива ж ти сказала. Так. Чому вона тебе навчила? Подумай.
Трохи розмовляти українською мовою.
Так. За що ти любиш матусю? А за що можна маму любити?
За те, що вона гарна.
Так, за те, що вона гарна, да, за те, що вона тебе любить, піклується про тебе.
Мою маму звати Марина. Коли очей я забув, як звати.
Добре, не звати, а якого кольору очі забув. Добре, сьогодні приходиш і одразу заглядаєш мамі в очі. Топ. Так, далі дивись.
Как будто
Яка підказочка?
Моей мамы светлые волосы.
Так.
Моя мама працює якої-то жуки.
Молодець, молодець, ти знаєш. Стоматологом, да?
Да.
Так.
Моя мама дома гладить.
Так, прасує.
Мої іграшки чуть-чуть порядок.
Кажи, кажи. Так, твої іграшки що, збирає?
Збиває, що там іграшка на лушти, унизу еще где-то.
Так.
Углам, по углам мои іграшки делаю.
Так. Що ще мама робить?
Моя мама.
Яка вона?
Моя мама добра.
Так. Чому вона тебе навчила? Ану подумай.
Готують салат.
Так, супер. А за що ти любиш матусю?
Тому що вона на щось дивиться на своєму планшеті мультики.
Добре. Отже, дітки, яка ж моя мама? Діаночка, кажи. Так, прикладай пелюсточку. А в тебе?
Плачу
Так. У мене любляча, ніжна. Так, що там у Тимурчика? Що в тебе намальовано? Бери ручки пелюсточку.
Приблизно.
Що там намальовано? Серденько, це яка вона?
Добра.
Добра і щедра, да? Добра і щедра. Ось так. У Мієчки що?
Гарно.
Гарно, прикладай, Мія. І що у нашого Олешки? Розумна. Тільки кажи голосніше. Розумна. Що ж робить наша мама?
Моя мама прийшла у кабінет.
Так, клади сюди малюночок. Що у Мієчки мама робить?
Пилососить.
Так, вміє матуся пилососи. А що у Тимура матуся робить? Так, миє посуд. У мене матуся готує обід. А що у тебе? Що в неї в руках?
Плес.
Праска, да? Вона прасує. Давайте всі разом скажемо.
Прасує.
Прасує. Так, що у Біаночки робить матуся? Вона що робить? Пре одяг. Пре, та стирає. Пре. Давайте всі разом скажемо. Пре одяг. А в чому вона його пре?
У машинці.
В пральній машинці. Ось що робить наша мама. Помагаємо.
Я підбираю пил.
Так, і виставляй сюди, молодець, Олег.
Я мию підлогу.
Що там Мієчка наша допомагає?
Я допомагаю мамі мити посуд.
Молодець. Так, Тимурчик.
Помогаю мамі пылесосить, помогаю мамі убирать книжки, игрушки, помогаю мамі пыль смітати.
Так, як ви казали, це прибирання називається?
Генеральна уборка.
Так, генеральне прибирання, молодець. Ставте.
Я.
Так, я допомагаю своїй матусі прибирати пил з фотографій. Так, що там Артемка допомагає мамі?
Я помогаю маме, я сам собираю игрушки.
Ой, молодець.
И я подметаю пыль.
Підлогу.
Підлогу.
Молодець, Артем.
У мене я допомагаю мамі мити підлогу.
Молодець, Біаночка. Ой, які ми молодці. Скажемо лагідно про свою матусю. Бери в руки, Тимурчик. Бери в руки. Кажемо, мамуля, кажи, Ложи.
Мамуля.
Друге бери своє. Що там написано?
Мамулечка.
Молодець, мамонька. Так, Мічка.
Мамочка.
Мамочка, молодець. І ще?
Матінка.
Матінка, молодець. Так, Олешка, кажи.
Для матусі.
Олешка. Нене. Так, Нене, моя ненечка.
Нене.
Так, і матуся.
Матуся.
Матуся. Молодець. Ну давайте.
Матуся.
Мамулечка.
Мамулечка.
Мамулечка. І?
Матусенька.
Так, а це було матусечка.
Мамуся.
Мамуся, молодці. Ось скільки, дивіться, скільки лагідних слів можна сказати, да? Не тільки мама, да? Мама, а виявляється матусечка, мамонька, мамулечка, матінка, матусенька, нене.
Ліля.
Так, добре.
Будь здорова, будь умной. Мама, я тебе кохаю. Мама, будь здорова. Мама, ти найкраща в світі. Мама, ти очень щедра.